Так, та що? Ось і перший признак того, що чому нас пускало. Пускало именно по поршневому. Ось де по поршневому кільцю, бачите, як його зігнало в трикутничок. Поняли? Тут ще більш-менш по наружі, а именно те, що на поршню, ось бачите як. Та видно, товщина яка ось нового. І наш вам, як сказати, совет. Ставте тільки оригінальні кільця. Ось дивіться, ось вам артикула. Ось. Два кільця більшого діаметра, два кільця меншого. Ось оце. І тільки оригінал. Запам'ятайте, тільки оригінал і масло, відповідне масло. Все. І буде воно у вас ходити вічно. Якось так. Ну, ліва сторона у нас точно пускала. А там права по ходу ще зараз будемо розбирати. Якось так.